Всім привіт! І сьогодні ми будемо з вами говорити про TON Station, да? <clears throat> Так, TON Station. Дивіться, скільки я задонатив. Так, просто чисто між нами. Чисто між нами так, да. Ну, так о. Чуть-чуть. А в бота заходити я не буду, тому що я, коли тільки починаю записувати відеоролик, буквально хвилина-дві, і в мене тупо злітає запис. Тому давайте обійдемося без цього. Я вам покажу в нашому телеграм-каналі, ось тут. Буквально вчора, да, вчора. Ось, друзі, показав, скільки я намайнив, скільки назбирав. Все показав, все чесно. Якщо ви ще не підписані на наш телеграм-канал, то ласкаво просимо, друзі, давайте підписуйтесь, слідкуйте за новинками, за ботами. Ось так він називається, Ярік Темщик. Ви його можете знайти в пошуку в телеграмі або просто перейти в закріплений коментар і також перейти і підписатися. Я буду вам дуже сильно вдячний, якщо ви підпишетесь, тому що моя ціль 2000 підписників. Я сподіваюся, ви мені в цьому допоможете. Ну і також підпишіться на наш YouTube канал. Якщо ви ще не підписані, буду також вам дуже сильно вдячний. Ну що ж, давайте не будемо довго тягнути кота за його балабони. Будемо з вами говорити на тему TON Station. Чому багато людей не отримало дроп? Хоча вони донатили, хоча вони там зробили всі завдання, да, і тому подібне. Зараз ми в цьому розберемося. Все будемо дуже так конкретно розбирати. Я скажу вам свою думку, що я думаю по цьому поводу. А ви вже скажете свою думку в коментарях під цим відео. Мені буде цікаво почитати, я дам відповідь, що вона буде адекватною. <laughs> Ось. Ну що, це ось у нас на біржі MEXC з'явився премаркет, і ви можете зайти, подивитися, там, оцінити, що там, як до чого. Ось, бачите, тут ось така ціна. Але не будемо говорити зараз, тому що, як ви можете знати, премаркет є премаркетом, а лістинг є лістингом. Тому, ну, це вже будемо бачити згодом. Що як до чого, 22 грудня буде лістинг TON Station. Це я вам нагадую. І в своєму телеграм-каналі я оповіщу вам і скажу, що там, як до чого, скільки, що там, яка ціна, що, тому обов'язково, друзі, підписуємось.
Ну що, давайте перейдемо з вами в їхній офіційний телеграм-канал. Я вам скажу свою думку. Дивіться, буквально вчора мій підписник надсилає мені повідомлення, то що я отримав 0, в мене було більше 100 тисяч монет, чому вони зникли, що як до чого? Ну я, блін, я і не знав, що вже дроп там є, що до чого. Я кажу, я навіть ще свого не дивився, що там. Я заходжу, дивлюся, хух, все на місці, все окей. Потім я викладаю, ну, в телеграм-канал це все посилання, щоб люди перейшли, подивилися, перевірили, чи отримали вони дроп, чи ні. Бачу, ще одна людина пише, що також отримала 0. Також я ще подивився по різним телеграм-каналам, почитав чати, також там у багатьох нічого немає. І дивіться, що може взагалі бути, чому не отримали дроп. Ну дивіться, давайте прикинемо таку ситуацію. Я виконав всі завдання, да? Ну, окей. Всі завдання виконав, підписався на Telegram, на Twitter, скинув правильне посилання, задонатив їм цих 0,5 тонн. Коротше, всі завдання виконав, під'єднав гаманець. Тому що там вони зробили пост, типу, там, чекайте, вибачте за затримку, там, скоро буде дроп, все, типу, окей. Ну, хорошо. Це, ну, давайте просто уявимо таку ситуацію, да? Ну, середньостатистичної людини. Ну, окей, да? Ну, окей, я зробив там це все, забувся за цього бота, і тут мені в голову приходить така ідея: блін, мені треба підписатися на якісь канали, а в мене просто місця немає, да? В мене премки там нема, наприклад. І мені просто не вистачає місця для іншого там каналу. І я просто рішив почистити канал, да? Ой, ну, канали там ботів, там групи, ну, давайте там хай Вася, да, наприклад. Вирішив почистити групи і канали. Ну, окей. І він просто чистить боти, там не придивляється, да? І чисто випадково відписується, ну так, знаєте, просто чисто випадково відписується від основного телеграм-каналу TON Station. Ну ось, зараз ми з вами все побачимо. Ось тут, бачите, тут правильні критерії і неправильні, бачите, ось тут. Просто не підписався на їхній телеграм-канал і не зробив пост. І не під'єднав MetaMask. Ну, що тут такого, да? Тобто, от. А тут у нас, наприклад, Валентин під'єднав гаманець, все підключив, зробив донат, окей. Ні, ну, ні від кого не відписувався, все окей. Ну, навіть просто чисто випадково. А ось, наприклад, наш Вася відписався від Телеграму чисто випадково. Можливо, не зробив правильно пост в Телеграмі, не надіслав посилання і не під'єднав гаманець MetaMask. Все, от вам і вся проблема. Така може бути фішка, що реально, як я вам розказував, просто от вирішив почистити канали, боти, Просто, ну, чому я так кажу і чому мені так зразу така ідея прийшла в голову, ну, тобто така мисль, да? Тому що, ну, мої підписники, да, ну, деякі, я просто чисто тупо, ну, бачу, що людина відписалася, хоча вона була активна раніше, ну, якби там все. Я пишу, чому ти відписався, типу, від каналу? Він каже, ой, я випадково я чистив канали. Ну, ботів, там, групи і тому подібне. Я скинув посилання, він назад підписався. <laughs> Ну, вот вам і ну, все. Що і стоїло ожидать і доказати. Ось, ми розібралися, да? Яка може бути проблема? То, що просто ви чисто випадково відписалися від телеграм-каналу або посилання не те скинули, щось, ну просто тупо не то посилання скинули на ваш твіт. Але в своєму телеграм-каналі я все показував, навіть от коли було отей період, да, там 15 днів чи 20 днів на те, щоб виконати ці всі завдання. Навіть пам'ятаю, якась дівчина чи жіночка, я чесно не пам'ятаю точно, чи мужчина, чи хлопець, я взагалі не пам'ятаю. Каже, я не, ну, я от, ну просто я от не розумію, як знайти, де знайти посилання, ну як, що, як до чого. Які питання? Просто ви, ну, напишіть, ну, ви молодці, друзі, чесно, я вам дуже сильно вдячний за те, що ви задаєте питання. Ну, я по можливості даю на них відповіді. Ну, просто, якщо ви щось не розумієте, щось, ну просто от тут не знаєте і все, да? От я, наприклад, теж, якщо в якомусь каналі сижу, да, то там не розумію щось, я просто задаю питання. І все, мені дають відповідь. Ну, там, бувають, не дають. Ну, я сам шукаю відповідь. Ось. Тому ви, якщо ви щось не розумієте, щось не розбираєтесь там, чи щось зробити, чи не зробити, просто запитайте мене. Напишіть мені в приватні повідомлення, або під відео там, чи під постом останнім. Зробіть, просто напишіть. Я не розумію там то-то, то-то, то-то. Ну, підскажи мені, що мені правильно зробити, як, що, до чого. Наприклад, сьогодні, да, мій підписник, знайомий, пише мені, от, чи варто робити донат 1000 зірочок, да, в той-то, той-то проект. Ну, от, ну, красавчик, чесно. Я вам кажу, я цей проект скіпнув. Чому? Тому що no-name проект, я його не знаю. Я просто в нього зайшов, там подивився то-то, то-то, думав нормально. Але там, щоб претендувати на дроп, там потрібно задонатити фігу тучу зірок, і там багато що ще зробити, тому я просто скіпнув цей проект. Хоч там і мільйон людей, але воно мені, ну, взагалі не внушає довіри, цей проект. Ось, тому просто, друзі, запитуйте, не стісняйтеся. Я взагалі майже в кожному своєму відео кажу, що запитуйте мене просто, що як до чого. Я вам дам відповідь. Чесно, я не така людина, що там мені там похер на все. Ні. Ну, бувають такі моменти, що просто нічого не хочеться, не відповідати, нічого, але це рідко буває, тому ви задайте питання, я відповідь дам, якщо я, ну, буду знати відповідь на це питання. Ось, ну що, розібралися, да? Це вони зробили ось тут такий є airdrop, т-т-т-т. Ось тут, бачите, шановні користувачі, ми створили для вас спеціальну форму, щоб скарги подати і тому подібне. Так, да, ну. Ви можете просто зайти в їхній офіційний телеграм-канал, просто написати TON Station, ось з галочкою, це їхній офіційний канал. Ось, і почитати, що вони тут пишуть. Якщо ви не отримали свій дроп, наприклад, да, там у вас по нулям, в принципі, я вам розказав ситуацію, яка могла би статися і яка сталася, ну, тобто з вами, да? Ну, якщо ви не отримали свій дроп. Ось. Ну, ви можете подати апеляцію, ось, заповнити Google форму. Ось, якщо вони реально випадково побрили вас, то вони вам повернуть ну, ваші монетки. А якщо, ну, так ну, сталося, що ви випадково відписалися, там, ще там, що там, щось не виконали, то, ну, я не знаю. Але спробувати варто, обов'язково. Друзі, ніколи не здаємося, пробуємо, і все в нас вийде. Ну що, друзі, я сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо це так, то поставте лайк цьому відео, підтримайте україномовний контент, підпишіться на Telegram, на YouTube, мені буде дуже сильно приємно. Також вимікніть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. І все, в принципі. Чекайте нових відео. З вами був Ярослав. Всім пока.